Ми на хвилі, ми на хвилі. Ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі. Ми на хвилі, ми на хвилі. Мода, драйв — це нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі. Ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.
Настав час, коли шкільні коридори оживають після літньої тиші, а класні кімнати перетворюються на оази знань і відкриттів. У переддень нового навчального року вчителі занурені у клопоти. Вони отримують підручники, миють вікна, двері, чіпляють штори, готують конспекти, прикрашають дошку, бо вони чекають найцінніше – своїх учнів. А ось і наші першокласники. Це маленькі зірочки, що тільки-но засвітилися на небосхилі знань. Вони, як маленькі дослідники, з цікавістю озираються довкола, готові пізнати нове і незвідане. Їхні очі сяють від очікування, а серця б'ються в передчутті чогось незвичайного.
Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить Вищий клас, нам навчатись час.
Школа готується до 1 вересня. Всі педагоги і працівники, всі в школі працівники дуже хвилюються, коли чекають найменших школярів.
Ми сьогодні <clears throat> з вами спробуємо вивчити думку наших наймолодших учнів.
Давайте спробуємо дізнатися. Ви хочете до школи?
Да.
А що таке школа? Скажіть, будь ласка. Знаєте, що таке школа?
Да.
А розкажіть.
Ну, кажіть, не бійтеся.
Не бійтеся.
Школа — це там, де учаться діти. Да.
А обов'язково до школи носять якусь важливу річ. Що це таке? Що там за річ така, без якої до школи ніяк не пускають?
Рюкзак, рюкзак.
Правильно, молодці! А що ви туди поклали?
Ми поклали нові книжки, тетрадки,
А що?
олівці, ручки, лінійки, краски.
А ти що поклала?
А ти що туди поклала?
Фломастери. Там я поклали пенал.
Можливо, сьогоднішній день для вас не дуже радісний, але тим не менш ми вас з ним вітаємо.
Розуміємо, що ви сумуєте, бо канікули закінчилися, тому що знову доведеться щоранку прокидатися ні світ, ні зоря. І вільного часу стане зовсім небагато.
Вас чекають уроки,
Уроки!
Уроки!
Домашні завдання, тести, проєкти, читання та розв'язування задач, спортивні змагання. І це далеко не все.
Погляньте з іншого боку. Уроки можна прогулювати, домашні завдання можна завжди списати, а тест можна зламати. Але чи варто?
Адже вас чекають дивовижні відкриття, нові можливості, цікаві події і зустрічі з друзями та незабутні моменти спілкування з найкращими вчителями. І нехай ніякі перешкоди, відсутність світла, інтернету, тривоги не спинять ваш рух до знань.
Тож вчіться, щоб знати, діяти, жити. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів та підкорюйте вершини знань. Зі святом вас усіх! І з Днем знань, і з початком нового навчального року!